Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. Давайте дивитись. Ой-ой, стрибає вже щось. Угу, давайте. До чого вам готуватись в вашому особистому житті? Щось у мене тут все не так, як треба. Угу. Так, ну ви знаєте, тут і треба готуватись до, до того, що буде летіти з усіх боків. Я так розумію, що масовану атаку вже замислили ті оті. Бо і башту мені тут показують, і летить тут з усіх боків, і будьте готові, бо знаєте, що з тим робити. Тож, як чуєте сигнал тривоги, то хочеш, де там вам треба сховатись, то й ховайтесь. В особистому, ну, те, що не стосується війни, а те, що просто стосується вашого особистого життя і вашого оточення. Не поспішайте висновки робити про когось, про якусь ситуацію, там, про те, що, з чим ви стикатись будете в цей день. Бо е, треба зважено підійти до, до справи, до людини, так, до розгляду якогось. Не приймайте поспіхом всі рішення, бо, знаєте, тут може бути вплив когось на вас. Ну, людина свій, своє бачення якесь розкаже, як вважає за потрібне. А ви можете цю ситуацію якось так, знаєте, собі, ну, просто поспішити висновки зробити. От цього не треба. Не робіть висновки поспіхом. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам тут готуватись? Давайте побачимо. У вашій сфері кохання. Королева Пентаклів і зміни, які вона схоче зробити, але щось вона не в гуморі буде. Буде з ким посперечатись і буде, знаєте, от відстоювати свої якісь інтереси, свої погляди. Будьте уважні. Ну, якщо слухає чоловік, то, я так розумію, ваша дама буде так вчиняти, або якщо слухає жінка, то це ви будете не в гуморі і всіх буде це <laughs> стосуватись, хто там наближатиметься до вас. Тож будьте просто, от, знаєте, як, якщо це справедливо буде стосовно людини, то ж дійсно ви знаєте, як робити. А якщо ви просто не в гуморі, дайте собі трошки відпочинку. Просто змініть ці, ці енергії, бо, бо можете так з усіма там пересваритись в цей день. Ну, а потім що? А потім прийдеться залагоджувати. Так, можете з королем жезлів так пересваритись в цей день. Ну, ви знаєте, як вам чинити, тут я навчати не буду. Просто такий день, просто не в гуморі, просто дістане вас людина. Робота. Давайте побачимо стосовно роботи. Ой, щось, щось вже тікає зараз. Ну, вони не перевернулись, тож просто повертаю їх в колоду. А все ж таки, до чого готуватись в роботі? Давайте. Треба десь буде обрати, або як відноситись до когось, до людини, до справи. Ем, треба буде швидко, отут треба буде швидко реагувати. А настрою взагалі такого не буде, щоб взагалі щось робити і <laughs> якось так з кимсь спілкуватись. Тут може бути ситуація, коли один десь зайвий, а людина буде лізти і буде щось своє там нав'язувати. Ну, я думаю, що ви зможете людині сказати: слухай, відійди не до тебе. Справи робочі, справи кар'єрні. І, знаєте, якщо не будете почуття домішувати, ну, емоції домішувати, а просто будете робити роботу, то тоді навіть все швидко якось влаштується. А якщо ви будете відволікатись на емоційний фон, все може якось так, знаєте, ну, воно все одно там зробиться, але може бути, ну, як відволікати вас буде ситуація, людина, от мені тут король пентаклів показаний, може просто там свою якусь думку вам нав'язувати. Ну, там вже дивіться, ви знаєте, що з цим робити. Щось у мене свічки, воск скрізь розсипаний. Так, давайте, що важливо прийняти в цей день. До цього теж треба готуватись. Ага.
В когось лікарняний буде завершуватись, чи це у вас, не дай Боже, чи просто узнаєте про когось там, що людина скоро виходить на роботу. Це просто от про інформацію. Це просто от вам може телефонувати людина зранку і казати, що сьогодні там в цей день не прийде на роботу, бо не здужує. Це може бути ситуація, коли ви вже знаєте, що людина деякий час не ходить на роботу саме з такої причини. Вже дізнаєтесь, що все, край тому лікарняному, людина вже стає на ноги, вже до роботи буде повертатись. Може бути смс-ка, може бути телефонна розмова, ну там вже у кого як буде. І взагалі звертайте увагу, може бути навіть, знаєте, от у когось з сім'ї якісь такі, знаєте, ну не дуже там себе будете почувати, ну такий день. Так буває. Просто дайте можливість відлежатись. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. До цього теж треба готуватись. Цікаво. Так, ну дивіться, тут розвиток, тут швидкий розвиток, але прихований. Це може бути хтось з жінок, з вашого оточення. Жінка, яка, ну, насправді, ну, скажімо, займає якусь таку посаду, дуже себе так, знаєте, ну, людина така знає себе і знає ціну собі, і поважна людина. Насправді, тут прорив якийсь, ну, там в роботі в людини, у сімейному стані в людини може бути прорив, але прихований, не хоче казати навіть, не хоче навіть розповідати. Ну, от, знаєте, ситуація, в якій вона дуже впевнено себе почуває, але приховано діє. І так буде продовжуватись. Це, знаєте, таємні такі якісь, ну, таємнички, давайте так. Для когось, якщо ви вивчаєте якісь езотеричні, там, набуваєте якихось езотеричних знань, теж розвиток, прорив і не зупиняйтесь, бо ви, ну, як, знаєте, як більше-більше будете розкривати в собі тих знань. Ще для когось можуть бути От знаєте, як зчитуєте через сни, через щось, що, ну от, я не знаю, там, хто що робить, хтось про, по, по годиннику бачить якісь там повторювальні числа, там, ну, там, повторювальні години. Там, наприклад, там п'ятнадцять п'ятнадцять, десять десять, отакі, знаєте, дивитесь на годинник і весь час потрапляєте на якісь повторювальні цифри. Можете, наприклад, бачити там номерні знаки на автівках, якісь там, наприклад, три двійки, там, три сімірки. Ну, щось таке, знаєте, коли ви звертаєте увагу на те, що Всесвіт намагається з вами розмовляти. Звертайте, продовжуйте, шукайте інформацію, як, що саме Всесвіт вам хоче сказати. Бо насправді вже багато цього викладено в інтернеті. Ви можете відкрити і написати там у пошук, там навіть ті ж там цифри, якісь там щось ще, і побачити відповідь для себе. Тут про те, що всі ваші питаннячка, вони будуть мати свої відповіді. Але це, знаєте, розмова тет-а-тет з вами, не, не на широкий загал. Тож відмовляйтесь від того, щоб затягувати свій розвиток. Будьте відкриті такі інформації, яка до вас йде. От таке, знаєте, коли ви блокуєте свій розвиток, бо тут підвішений виходить на дно колоди, ви можете це блокувати хтось з вас. Ну, може, просто не звертаєте увагу, а може, просто кажете собі, ну і як я знаю. Повірте, зараз інформації скрізь багато, і ваша інформація, вона буде потрапляти вам на очі. Просто от дайте той запит. Добре, ви мені хочете щось сказати, то наведіть мене на правильні відповіді, і вас наведуть, вам щось підкинуть. Ну, от як, наприклад, колись вам підкинули мої відео. Ви почали дивитись, ви собі знаходите тут якісь відповіді. Так само вам десь щось будуть підкидати, тільки реагуйте на це. Не проходьте повз. Далі дивимось. Чого не уникнути? Чого вам не уникнути в цей день?
Так, король мечів, приїзд якогось короля мечів до вас, прямо в оселю, чи ви до когось поїдете. Тут треба буде обирати, чи людина до вас, чи ви до людини, але зустріч тут повинна відбутись. Тут щось стабілізувати треба. Якусь ситуацію, знаєте, між вами як врівноважити треба. Так. Щось завершити треба, щось, в чим ви будете, ну, скажімо, в кращих умовах, ніж людина. Ви будете більш задоволені, ніж він. Далі дивимось. І взагалі тут якось, знаєте, ви важливіша людина для нього, ніж він для вас. Отак воно виглядає тут. Так, тепер порада від вищих сил для вас на цей день. Так, дивіться, це м, теж озвучую два варіанти, бо ви різні і у вас різні ситуації. В одному випадку це ви залежите від чиєїсь допомоги, щось треба пропрацювати, і у вас може бути чимало досвіду, чи взагалі е, певний досвід є у іншої людини, а не у вас. Ну, просто це не за фахом вам. Або навпаки, хтось залежить від вашої допомоги, бо саме ви фахівець в якійсь справі, а людина просто от як, ну, чекає ваших відповідей, вашої роботи якоїсь. І тут треба буде щось швидко. Тут не так, що, знаєте, там, ну, колись. Ну, там, зроби мені, ну, це не швидко, а колись зроби, як у тебе буде час. Ні, тут вас підганяти буде хтось. Або, наприклад, хтось там зателефонує вам і буде казати: слухай, у мене та, тут розмова на п'ять хвилин. Вислухай і дай мені відповідь. Може бути і так. Ем, хочу все ж таки уточнити. Ну, дивіться, насправді дійсно, от там, де є залежність, саме залежність, там є і пристрасть. Так от розумієте, що людина, яка від вас дещо залежна, то має і пристрасть до вас. Тобто те, що ви робите, викликає захоплення в людини. Тут не просто так людина впадає в залежність від вас, просто хочеться бачити вашу роботу, тримати в руках вашу роботу. Щось ви робите так, що людині просто не хочеться втрачати з вами зв'язок, бо то аж занадто цікаво. І ситуація, це, знаєте, як Як це вам пояснити зараз? Тут легко, от тут людині легко було впасти в залежність, бо сприймає вас як дитина, настільки, настільки ви викликаєте захоплення. От знаєте, коли, ну, чисте таке почуття до вас. Може, дійсно річ іде про дитину <laughs> для когось з вас, але ж не для всіх. І ситуація така, що от те, що ви зробите, ну, це буде, знаєте, ну, веде якось поступово веде до обнулення. Тобто це не така річ, яку ви будете робити просто от кожного дня зранку до ночі. Це те, що от, ну, як, давайте скажемо, як фокус, який от подивився, і все. Наступного разу буде щось наступне. А от зараз все, на цьому все закінчено. Тобто якась ситуація, в якій людині більш за все хотілося б затриматись довше, ніж це можливо. Ось так. І тут треба буде, знаєте, як зважено до цієї ситуації ставитись. Бо ви ж не можете належати одній єдиній людині. У вас є справи і інші. Є якісь свої там бажання, якісь свої там взагалі, ну, що вам там треба робити. А тут би людина волів би чи воліла б тримати вас біля себе весь час. Отак. Тому все ж таки ви будете десь там ситуацію закривати, завершувати. Але це все буде, знаєте, от просто, от, ну, давай зважимо, як ми в цій ситуації вчинимо. От це буде зважено, це буде підходити обом. Ось так. Все, на цьому дякую. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і обов'язково безпеки. Майте тиху ніч та спокійний день. Будьте щасливі, будьте здорові. Побачимось. Всім пока.